Всіх вітаємо! Ми сьогодні разом з вами на прямому ефірі, як завжди, в нашій рубриці «Спитай експерта про». У нас в гостях, як зазвичай, Олександр Кущ.
Дякую. Добрий день всім.
Всіх вітаємо, сподіваємося, що вам добре нас чути, добре видно. Якщо зі звуком все гаразд, будь ласка, ставте плюсики в чаті, і ми будемо з вами продовжувати цей ефір, який цього разу має дуже цікаву тематику, а саме дієві рішення в контролі та зниження ваги, а також дієві рішення в тому, щоб підтримувати здоров'я, імунітет, гарну фізичну форму, ну і в цілому бути таким, знаєте, здоровою людиною з точки зору здоров'я зовнішнього, внутрішнього і ментального. Ну і, звичайно, в основі цієї тематики ми будемо говорити про ті самі здорові рішення, і вони в нас представлені у вигляді наших продуктів. І на сьогоднішній день ми розпочнемо з тієї теми, яка е, стосується, увага, друзі, тих людей, які вже харчуються якісно, вже слідкують за своїми калоріями, вже мають збалансований раціон і в цілому можуть себе назвати людьми, які, ну, притримуються здорового харчування. Якщо ви є такою людиною, ставте в чаті плюсик, і ми будемо розуміти, що мова саме про вас. І в такому випадку, що ми можемо вам запропонувати, якщо ви вже по великому рахунку дотримуєтесь певних канонів здорового харчування. Тут ми з Олександром радимо ось такий набір, в який у нас входить комплекс Wellness Pack, це двадцять два вітаміни, мінерали, дві капсули омега і капсула антиоксидантів у вигляді астаксантину, а також наш протеїновий коктейль для перекусів. В даному випадку це продукт, який у нас полуничного смаку, він містить сім грамів протеїну і е, також ще додатково має високий вміст клітковини. Олександр, от чому людині, яка вже харчується, ну, насправді достатньо так збалансовано, все одно ми би радили такий набір мати?
Ну, по-перше, збалансоване харчування – це дуже така відносна речовина, тому що е, така річ, що ми завжди чогось потребуємо. Да? Тобто покращувати раціон можна і харчуючись збалансовано. Тобто ми завжди, ну, завжди залежні від нестачі білку, да? Якісного білку. Да? Тому що коли ми кажемо, що ми збалансовано харчуємося, ми часто думаємо, що ми е, обмежуємо себе в калоріях, там, чи ми додаємо якихось вітамінів. Да? Але е, підстрахуватися ніколи не заважає. Не заважає, тому що ну, сучасна людина – це проблема. Вона вживає, може, іноді і достатньо білку, тобто кількісно, а якісно це, цей показник завжди страждає.
Ну і тут варто зазначити, друзі, ну звичайно, якщо харчування абсолютно збалансовано, тоді так, мабуть, можна обійтись без якихось, без додавання якихось вітамінів чи інших продуктів. Але е, зазвичай практика показує, що навіть коли людина намагається дотримуватися всього, що необхідно, це все одно дуже складно. І виміряти вміст корисних мінералів, вітамінів, порції на сніданок, обід чи вечері, яку ви з'їдаєте, дуже важко. Тому ось нам, власне, і потрібні вітаміни, мінерали. Їхня величезна перевага в компанії Oriflame складається в тому, що вони мають до нижньої границі норми, тобто ви однозначно не матимете перебір цих елементів, та, як дуже багато хто переживає за передозування, та, тобто його однозначно не буде. Крім того, це якраз комплекс тих вітамінів, які найбільше потрібні організму і які в більшій мірі організмом не виробляються. Ну і, звичайно, величезним плюсом є те, що тут є дві капсули омега. І навіть якщо ваше харчування досить таке різноманітне, то задайте собі запитання, чи є в ньому достатньо морських продуктів, достатньо риби, чи вживаєте ви рибу принаймні три рази на тиждень. Якщо ні, то це знов-таки відповідь, чому омега буде доречна, тим паче, що ми всі знаємо, що омега – це номер один профілактика серцево-судинних захворювань.
Да. Чи ми, ми маємо, наприклад, достатньо антиоксидантів? Також.
Ну, от гарне запитання, да?
Так, так, да, да, да.
Антиоксиданти, які є тут. А, от, до прикладу, в яких продуктах ми можемо знайти антиоксиданти?
Ну, ми розуміємо, що, по-перше, це дуже е, дороговартісні продукти, да, так, тобто, якщо ми беремо, там, наприклад, лісову чернику, чи голубику, чи якісь е, дуже корисні ягоди. Вони, по-перше, сезонні, тому що вони мають дуже короткий термін, ну, якби врожаю, да, і консервації тут не спасають, тому що в консерваціях дуже багато е, цукру.
Угу. Угу.
Е, тому а, а потреба в антиоксидантах, вона є ежечасно, ежесекундно є в людині, і це факт.
Але от давайте з вами зрозуміємо, от навіщо нам взагалі антиоксиданти? От що вони е, дають нашому організму?
Ну, вони захищають клітини, і в першу чергу мембрани клітин, да, тому що це е, най, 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 така страж, найстраждаліша така частина клітини, тому що вона е, отримує перші удари, да, це і кисень, це і е, елементи, наприклад, такі як залізо, да, е, це і е, взагалі бактерії, мікроби, паразити, все, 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 що попадає в наш організм, воно так чи інше, інородні тіла, особливо якщо ти мешкаєш в великому місті, да, тут дуже багато е, викидів е, того ж вуглекислого газу, да, дуже багато сірки в, в, ну, в повітрі.
Вуглекислого газу, так. В повітрі. Угу.
Да, да. І це, це треба враховувати, тому що це все оксиданти, вони окислюють нашу клітину, і внаслідок цього окислення вона гине. Щоб вона...
Старіше, зношується, гине.
Да, старі, так, і в кінці кінців вона дуже скорочується термін, ну, якби, життя клітини, і вона, по-перше, вона гине, а по-друге, вона породжує, коли поділяється там на, ну, на, на двоє, да, вона може породжувати, ну, такі недобрі клітини, да, які можуть, наприклад, ну, потім стати онкогенним фактором.
Угу.
Да.
Дивіться, і ще про що хочу сказати, що взагалі, якщо мова йде про наші антиоксиданти, вони вироблені саме з антиоксиданту астаксантину, так? Тобто з водорослі, яка, з якої добувається цей астаксантин, і його величезна перевага є в тому, що тестуючи цей антиоксидант, було виявлено, що він набагато
В тридцять разів не сильніше, ніж каротини в моркві.
ніж каротини, так, в цілому, він сто разів сильніший, ніж, наприклад, вітамін Е і так далі. Тобто такий елемент, який дозволяє дійсно дуже якісно підтримати організм в плані чого? Так? Тобто, якщо наша мембрана захищена, вона захищена від бактерій, від інфекцій, від старіння, від зношування, вона в цілому, якщо ми говоримо про антиоксиданти, вони також дуже позитивно впливають на наші митохондрії. Це такі наші батарейки внутрішні, та, які дають нам можливість бути завжди енергійними, завжди в ресурсі.
Батарейки. Да, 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 да.
Крім того, доведено, що також є дослідження, там більше чотирьохсот досліджень провели японці з саме астаксантином, І його позитивним впливом на організм людини, що це і омолодження, і покращення обмін, обміну речовин, і що це в цілому позитивний вплив на м'язеву масу, що це знімає судоми м'язеві. Та? Тобто це, ну, величезна кількість переваг. Звичайно, ми не розглядаємо цей продукт як лікувальний, але ми говоримо про те, що от профілактика всіх цих речей, вона набагато довше дозволяє нам бути в ресурсі, бути молодшими, виглядати краще, бути енергійнішими, зберігати та свої клітини і допомагати взагалі організму розвивати навіть м'язеву масу. Ну а звичайно, наші коктейлі – це якщо ви розумієте, що ваші перекуси не ідеальні, що там інколи буває печиво, якісь булочки, якісь солодощі. Ті перекуси, які не корисні, зазвичай дають цукор або дратують кишківник. Так?
Да, а високий рівень цукру, він що дає нам? Те, що надлишок цих цукрів, він перетворюється в жири. Білок, до речі, в жири не перетворюється. Тобто ми маємо дуже гарний таке, ну, якби, гарний перекус, але він не наносить ніякої шкоди нашому організму і, не, і, і потім не лягає у вигляді там жирових відкладень на наших бедрах чи стегнах.
Жирових відкладень. Ну, тобто, підсумовуючи, це набір для людей, які вже досить добре слідкують за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням і хочуть його посилити для того, щоб бути впевненими, що є ось цей повноцінна ось ця страховка для здорового, повноцінного, здорової повноцінної підтримки організму. Другий наш набір, друзі, він компонується так само з Wellness Pack, і в нього додається ось такий продукт під назвою Meal Replacement. Meal Replacement в перекладі це замінник їжі. І е, ось в такому вже співвідношенні ми тут говоримо, що у нас є в Meal Replacement. Це повноцінний замін основного прийому їжі, сніданку, обіду або вечері, який містить все необхідне з точки зору поживних речовин і при цьому всього-навсього двісті калорій. Тобто, для кого цей набір? Якщо ви звикли мати завжди струнку фігуру, бути завжди в формі, але чомусь помітили, що набирається пару кілограмів, помітили, що з часом, з віком, наприклад, ви вже не поміщаєтесь там в якусь улюблену сукню, чи помітили, що тепер ви начебто все те саме робили, що і раніше, але чомусь додаєте у вазі, чомусь відчуваєте, що їжа, яку ви, до якої ви звикли, тепер впливає на вас таким чином, що ви набираєте додаткові сантиметри або кілограми.
Да.
І ось тут meal replacement, та? Тобто, ем, от для вас, як для дієтолога, Олександр, знаючи переваги всього цього продукту, от що би ви виділили?
Ну, я от вас слухаю, у мене такий народився вислів, що це дуже така е, добра можливість обмежувати, не обмежуючись. Да? Тобто ми маємо такий, такий подвійний ефект, ми обмежуємо себе в калоріях, не обмежуючи себе в вітамінах, мінералах, мікроелементах, антиоксидантах. І це дуже добре, тому що, наприклад, для мене, як для дієтолога, ну, це страшний сон, коли ти призначаєш людині дуже багато складових, і людина дуже часто плутається, тому що ну, люди, вони не, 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 не фахівці, вони не, не дієтологи, і вони сподіваються, що ми все за них порахуємо. Але остання ланка, да, коли людина відправляє їжу до рота, вона все рівно залежить від людини. І людина, ну, слабка, вона е, іноді щось може не порахувати, може взяти більше, менше. А тут дуже чудова е, можливість чітко розуміти, скільки чого ти з'їв. І, і це можливість дотримуватись моїх порад. І, тобто, все це виливається в гарний результат.
Так, тут, друзі, треба зазначити, що на кож-, на кожну порцію ми тут маємо двадцять грамів високоякісного білку. Тобто це одна третина в середньому від норми споживання білку на день середньостатистичною людиною. Тут у нас є майже тридцять відсотків від денної норми необхідної клітковини для, для гарної роботи нашого кишківника, для виведення з організму токсинів, для того, щоб був гарний е, імунний фон, да, тому що від е, того, чи є в нашому раціоні клітковина, залежить, чи буде чим харчуватися нашим корисним лакто- і біфідобактеріям, та, які, власне, їдять клітковину. І для того, щоб їх, цих корисних бактерій, ставало більше, і вони давали позитивний вплив на, на весь організм, їм потрібна клітковина. Тут є двадцять три вже види вітамінів і мінералів цьому продукту. Тобто це, якби найкращі дієтологи зібралися.
Так. Це синергія. Це синергія, я завжди кажу, це коли два плюс два дорівнює десяти. Да, це можливість, коли ми приймаємо не окремі компоненти, а ми приймаємо комплекс. І комплекс, він один компонент посилює дію іншого компоненту. Ось в цьому я дуже раджу вам запам'ятати ці слова, тому що це синергія. Це синергія, якої дуже важко досягнути, коли ти вживаєш окремі елементи.
Ну, особливо, коли тобі потрібно це готувати, підраховувати, зважувати, весь час розуміти, що ти маєш в, одне, в один і той же самий час приймати, та, для того, щоб був гарний результат прийому їжі.
Да, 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 да. Да.
А тут це дуже просто, тому що даний продукт, він в формі порошку.
І ви дуже легко можете його приготувати. Яким чином? двадцять п'ять грамів порошку заливається двісті п'ятдесят мілілітрів, до прикладу, коров'ячого молока з півтора відсотка вмісту жирності, або якщо ви не хочете, щоб це було тваринний складник, да, молоко, тому що сам по собі продукт веганський, і в залежності від того, яке молоко ви використаєте, продукт може і далі залишатися веганським, або вже бути не веганським. Да? То якщо на коров'ячому молоці готуємо, то відповідно двісті п'ятдесят мілілітрів молока півтора відсотки жирності. Якщо готуємо на рослинному молоці, до прикладу соєвому, тут беремо вже триста десять мілілітрів соєвого молока, заливаємо тих самих двадцять п'ять грамів даного порошку і буквально за рахунок того, що ми збовтуємо, та, перемішуємо молоко з порошком, ми за лічені, друзі, хвилини отримуємо повноцінний прийом їжі. І тут всього-навсього двісті калорій, тобто дуже класний контроль. Що ж ми, але контроль, да? Тобто ми тут говоримо саме про контроль ваги, щоб не виходити за межі існуючого, можливо підкоректувати один-два кілограми, заміняючи один прийом їжі. Якщо ж ми проговоримо про третій набір, то третій набір буде включати два meal replacement, так? Два замінника їжі. І тут цей набір уже підказує нам, що це означає, що замінити потрібно два прийоми їжі. Ті прийоми їжі, які у вас з якихось причин, ви знаєте, що ну, не такі, як вам би хотілося. І цей набір потрібен саме тим людям, які бажають знижувати вагу. Приблизно від трьох до п'яти кілограмів на місяць в середньому. Ну і, власне, використання на два рази на день. Тобто або сніданок, якщо ви його пропускаєте, і, до прикладу, вечеря, якщо вона у вас дуже велика. Можливо, сніданок і обід, якщо у вас обід складно вам повноцінний собі приготувати. От, Олександр, ось така комбінація, та, як для дієтолога для вас, для людей.
Ну, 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 знову ж таки, дуже чудово, що є можливість е, отак от гнучко е, ну, якби вибирати, е, е, тобто той е, прийом їжі, який, ну, як ми самі розуміємо, для нас найважчий. Да? Тобто, якщо людина встає і вона дуже поспішає на роботу, да, то дуже багато людей пропускають сніданок. Дуже багато, і це проблема, тому що ем, це проблема більш ширша, ніж вага, тому що у нас є застій жовчі, у нас є е, проблема з енергією, ми починаємо ковтати якісь там е, то чашку кави, то якусь цукерку, доживаємо до обіду і все накидуємося на їжу і Потім ця е, харчова піраміда, вона тільки до вечора підроста, наростає.
Згодна. Наростає.
Да? Такий лавинообразний ефект. Е, є люди, які не можуть, пробачте за вислів, закрити рота ввечері. Тобто для, для них це, ну, як паличка-виручалочка, тому що е, це дуже велика проблема, тому що людина, якщо вона, е, наприклад, цілий день е, не харчується, вона десь там на ногах чи в роз'їздах, все, вона знов ж таки доходить до вечора, і знов ж таки ми маємо цей лавинообразний ефект, але це може заповзти аж на, на, на ніч, да, у вигляді піз, пізнього перекусу, да, там, дуже надмірної вечері, і це дуже погано, тому що ми лягаємо з цим переповненим шлунком, вранці ми прокинаємося не голодні, тому що ми в стані інтоксикації, тому що ці е, решта їжі, яка там у нас в шлунку, вона, ну, пробачте за вислів, гніє чи бродить.
Абсолютно, так. Вже не голодні, ситі.
І ми отримуємо, по-перше, дуже погане самопочуття, ми розбиті, ми не хочемо їсти вранці, і це таке да, і це порочне коло, в якому іноді люди, люди знаходяться роками.
І знов по колу. Друзі, тому ось такий варіант, якщо ви маєте такі задачі перед собою, ви розумієте, що у вас так виглядає ваш зазвичай день, коли ви не хочете снідати, але от як мені сподобалось, ви сказали, такий лавинообразний ефект на вечір у вас все більше і більше їжі, то це от те рішення, яке дуже добре може вам допомогти цю задачу вирішити. І четвертий, друзі, наш набір, це, це от, власне, два meal replacement плюс, Олександр, я вас попрошу ось ці дві маленькі баночки взяти.
Так.
Це та, маленькі, але дуже корисні.
Маленькі, але дуже корисні.
Це наша омега і, власне, наші антиоксиданти.
Да. Чи?
І ось дивіться, яка тут виходить класна синергія. Якщо я поверну ці дві баночки, можливо, не досить добре видно, я підійду ближче, ви побачите величезний перелік вітамінів, мінералів, які є в цих двох баночках. І в кожному прийомі ми отримаємо одну третю денної норми. Тобто, якщо ми два прийоми їжі замінюємо, то ми вже таким чином отримуємо, окрім білків, окрім клітковини, окрім корисних жирів, ще і вітаміни, мінерали, які покривають нам більше шістдесят відсотків денної необхідності у вітамінах, мінералах. Проте, якщо ви...
Да. Ми, якщо додаємо, ми отримаємо практично wellness pack. Да? Тобто тільки в, в складі оцих препаратів і додаючи омегу і антиоксиданти, ми, по-перше, ну, якби вгамовуємо наш вітамінний апетит, да?
Так, ось.
А по-друге, ми отримуємо дуже чудову високоякісну омегу. Нагадую, що це у нас от такий маленький значок є, да, Friend of Sea. Це означає, що це дуже екологічна омега, вона виробляється з, ну, якби, з відновлюванням ресурсів. І це дуже важливо, тому що, ну, наш океан, він не безмежний.
Так, ну і тут е, треба зазначити, от, е, що хотілося ще додати, що е, для кого цей набір? Якщо ви е, вже пробували раніше знизити вагу, якщо ви знаєте, що вам це дається важко, або якщо ви вже знижували, але ефект знову повернувся і вага набралася, це означає, що потрібно підійти до питання більш комплексно і, окрім зниження ваги, додати ще ті компоненти, які будуть додатково, ви пам'ятаєте, антиоксиданти, підвищувати метаболізм, покращувати обмін речовин, впливати на фізичну активність, на в цілому ресурсність організму, щоб було більше сил і ресурсу до будь-якої фізичної активності.
Да. І, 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 я, і я ще додам, що е, люди, які думають, що е, головний інструмент е, для схуднення – це обмеження, вони е, дуже помиляються, тому що е, всі складові е, омега, антиоксиданти, вітаміни, вони також е, приймають участь в схудненні, тому що оцей процес ліполізу, а ми розглядаємо процес схуднення тільки з точки зору втрати жирової ваги. Да? І е, щоб цей процес він йшов гарно, для цього нужні компоненти, тобто наші вітаміни відіграють роль таких, знаєте, каталізаторів, які поліпшують і прискорюють усі хімічні реакції, в тому числі і е, ліполіз.
Так, до речі, якщо навіть ще сказати про омегу, омега ж теж є складником, яка впливає на профілактику вона підшкірно-жирової тканини.
Так. Да. Ну, вона дуже поліпшує ліпідограму, це показники холестерину, ліпопротеїдів високої, низької щільності, їх співвідношення. Так що, дорогі друзі, омега у вас повинна бути постійно на столі.
Так, і ось таким чином ми отримуємо набір, який допоможе вирішити задачу навіть тим людям, у яких вага застоялася та, або повернулася до них. І е, яки, яка унікальна фішка всіх цих наборів? Що е, кожен з них – це певний період, да, певний етап. А, і це, якщо ви знаєте, що вам потрібно досягти якоїсь певної ваги, ви спочатку використовуєте один набір, ви досягли свого результату, ви переходите на інший набір, та, який допомагає вам не втрачати цей результат, залишатися з ним. Потім переходите на той, який в цілому створює такий певний, певну гармонію у вашому здоровому харчуванні. І це дає вам можливість міксувати, по-перше, набори між собою, в залежності від того, яка ситуація в той чи інший момент.
Але що я ще хочу сказати, друзі, що кожен з цих наборів а, працює по програмі підписки. І коли ви купуєте три набори, четвертий набір вам іде в подарунок безкоштовно. А після цього, якщо ви берете п'ятий набір, то на нього вже йде двадцять п'ять відсотків знижки. І на всі подальші кроки, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, там будь-який, та, по всі подальші кроки ви забираєте з двадцять п'ять відсотків знижки. А, і крім цього, величезною перевагою є те, що в нашій компанії працює така пропозиція, як п'ятнадцять відсотків знижки на перше замовлення одразу і п'ятнадцять відсотків кешбеку з кожного вашого замовлення. І, до прикладу, даними наборами ваш кешбек може складати від п'ятисот гривень до дев'ятисот гривень. І цим же кешбеком ви можете потім оплачувати наступний крок цього набору, що виходить в цілому дуже вигідною пропозицією з точки зору ще і фінансів. Ну і маю зазначити, що найголовніше, та, за що я люблю ці продукти, за що я ними користуюсь і за що мені дуже гордісно, що Олександр настільки так і користується, і розповідаєте так.
Я користуюсь. Так.
Чому, друзі? Тому що це продукти, які якісні і безпечні, то вони мають найвисочезнішу сертифікацію. Це міжнародна найбільш така сувора сертифікація з точки зору стандартів якості, це європейські стандарти якості, які забороняють, виключають до використання тисячу триста інгредієнтів. Тобто ми говоримо про те, що це абсолютно безпечний продукт. І друге, це продукти, які виготовлені на заводах, що мають стандарти джі ем пі, найвищі стандарти якості в світі, які взагалі-то мають навіть медичні препарати, і то не всі. Та, тому ми можемо говорити, що з точки зору якості і з точки зору безпечності це ідеальні продукти, які створені на основі натуральних інгредієнтів. І як уже зазначив Олександр, навіть говорячи там, до прикладу, про омегу, використовується риба з турботою про навколишнє середовище та Friend of the Sea, тобто розумний сталий вилов риби. І так можна говорити безкінечно, тому що дуже багато переваг не лише для здоров'я, а й переваг в цілому для нашої планети при виготовленні цих продуктів. Ось така у нас сьогодні інформація з Олександром для вас.
Да, да. Ми не втом, ми будемо не втомлюватись вас ставити е, якби, е, в курсі того, що стається, які якості у наших препаратів, і будемо доносити вас оцю, ну, я буду з, з експертної, якби, сторони, а Ольга, вона більш
Так, ми маємо на меті, друзі, дійсно, щоб у нас як можна більше людей знали про те, як вони можуть підтримувати здоров'я, щоб ми разом з вами ростили здорову націю, були здоровою нацією, сильною, активною а, і мали е, усі переваги здоров'я фізичного, зовнішнього і ментального.
ментальна, так.
Чого ми, друзі, вам і бажаємо. Всім гарного дня! Дякуємо, що ви до нас приєдналися.
Да. І гарного здоров'я.
Всім па-па-па-па!
Да. До нових зустрічей.